Через непередбачувані дії Дональда Трампа світові фінансові ринки знову здригнулись. На тлі його заяв та політичних рішень інвестори кинулися шукати безпечні та стабільні активи. Одним із них є золото. І вже сьогодні цей дорогоцінний метал пробив позначку у три тисячі доларів за унцію. Яких максимумів може досягнути ціна золота цього року та чи варто українцям вкладатися у цей актив? Відповіді на ці питання знайдете у цьому відео. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Ціни на золото встановили новий рекорд. Як пише Bloomberg, чотирнадцятого березня золото сягнуло позначки у три тисячі доларів за унцію. Спотове золото зросло до двох тисяч дев'ятисот дев'яноста чотирьох доларів, а ф'ючерси в Нью-Йорку впевнено перевищили три тисячі доларів за унцію. Видання констатує, що ціни зросли на тлі агресивної тарифної політики Дональда Трампа. Нагадаю, політика Трампа призводить до послаблення долара, геополітичних ігор та торгових війн. Зокрема, президент США ввів двадцять п'ять відсотків мита на імпортні товари з Мексики, Канади та Китаю. А з дванадцятого березня набули чинності американські тарифи у двадцять п'ять відсотків на всю імпортовану сталь та алюміній, а також продукцію з них, що вдарило також і по європейським виробникам. У відповідь Є С увів мита на двадцять вісім мільярдів євро. Ця ситуація зробила золото більш привабливим активом для інвесторів, які намагаються зберегти свої капітали. Ще одним ключовим фактором, який впливає на дорогоцінні метали, є монетарна політика Федеральної резервної системи США. Інвестори очікують можливі зміни в процентних ставках, що може повпливати на подальший курс долара і, відповідно, на вартість золота. Як розповів нам керівник департаменту корпоративного аналізу ай сі ю Олександр Мартиненко, всі фактори, які позначають невизначеність, позитивно впливають на вартість золота.
Вся ця атмосфера невизначеності, яку генерує команда Трампа, вона посилює бажання інвесторів заховати якомога більше коштів у безпечній гавані і малоризикові активи, серед яких одним із найпопулярніших є золото.
Нагадаю, що стійке зростання цін на золото спостерігається ще з кінця минулого року, а цього року продовжилося. Так, у січні унція золота торгувалася по дві тисячі сімсот доларів, у лютому ціна піднялася до двох тисяч восьмисот доларів і сьогодні вже три тисячі доларів.
Тож констатуємо, що зараз золото зростає в ціні. А які прогнози далі? Фахівці очікують подальше зростання цін на золото. Наприклад, керівник департаменту корпоративного аналізу ай сі ю Олександр Мартиненко в коментарі нам зробив прогноз, що до кінця цього року ціна на золото може значно перевищити три тисячі доларів за унцію.
До, здається, січня багато хто очікував, що золото, звісно, буде зростати, і ціна може досягнути трьох тисяч доларів США за унцію, але, власне кажучи, золото вже там. І подальші, подальша динаміка золота вже не така очевидна. Я думаю, що найближчим часом існують ризики великої волатильності. І, в принципі, я не виключаю того, що насправді до кінця року ціна на золото може бути вищою за три тисячі доларів за унцію.
Експерти Goldman Sachs теж очікують подальше зростання ціни золота з огляду на стійкий попит з боку центральних банків та зниження відсоткових ставок Федеральної резервної системи США. Аналітики австралійської інвестиційно-банківської групи Macquarie Group прогнозують подальший стрибок до трьох з половиною тисяч доларів за унцію в другому кварталі цього року. А фахівці міжнародної фінансової групи бі ен пі Paribas прогнозують середні ціни понад три тисячі доларів за унцію. Якщо це середні, то який пік? Невже золото сягне чотирьох тисяч? Поки що це з роду фантастики, але те, що робить Трамп, може і цю цифру зробити реальною. Тож, з огляду на все це, чи варто українцям інвестувати у золото? За словами Олександра Мартиненка, це хороша інвестиція для тих, хто не боїться ризику.
Не кожен Україні, не кожному українцю, я думаю, буде вигідно вкладатися в золото, тому що є дуже багато нюансів. Серед таких нюансів є достатньо серйозні комісійні платежі, які ви маєте сплачувати банкам за те, що ви купляєте в них золото. Тому, скоріше за все, так, для тих особ, які дуже бояться ризиків, часткова інвестиція в золото була би цікавою, але для цього потрібні достатньо значні обсяги.
І трішки офтопу. А ви знали про цифрове золото? Якщо ні, то ще одна новинка від Трампа у сфері інвестицій. Нещодавно він підписав указ про створення стратегічного резерву біткоїнів. У документі він називає його цифровим золотом і додає, що така цифрова валюта нібито ніколи не піддавалася злому. А наповнювати цей резерв будуть за рахунок біткоїнів, які конфіскують в рамках кримінальних або цивільних проваджень. До нового стратегічного резерву також увійдуть Ethereum, Ripple, Solana та Cardano.
Навіщо Трамп взагалі запровадив цей резерв? Поки не ясно, як такий резерв працюватиме або ж яку користь він принесе платникам податків. Проте криптоцар Білого дому, мільярдер Девід Сакс, сказав, що федеральний уряд матиме стратегію максимізації вартості своїх активів у такому резерві, не розкривши при цьому деталей. Але це Трамп, тож варто обережно ставитися до всіх його ініціатив, зокрема і щодо цифрового золота. Питання задам наступне: чи може Трамп замінити традиційне золото цифровим, принаймні у Штатах? Пишіть свої думки у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.